Привіт-привіт! Сьогодні я хочу подивитися ситуацію, яка нас може очікувати на вихідних двадцять п'ятого — двадцять шостого березня. Це в нас субота буде та неділя. Зараз ми подивимося загальну таку картину, так, в яких енергіях ми можемо з вами перебувати, так, яка імовірна загроза нас може чи не може очікувати. Більш докладний прогноз по областях я викладу сьогодні ввечері у свій телеграм-канал. Ссылка є у шапці профілю, але зверніть увагу, туди долучитись можна через браузер. Ось. Вас буду просити, як завжди, відреагувати лайком та підпискою для збереження енергетичного балансу. І так, поїхали. Давайте подивимося, якими для нас будуть ці вихідні. двадцять п'яте, двадцять шосте березня, субота та неділя. Так, що нас чекає стосовно загрози? Ну, перша карта руху, карта колісниці, яка показує, що а, активний якийсь рух на вихідних, таки він може бути. Далі мені йде карта емоцій, карта розчарування, карта втрат, тобто такої змореності, знаєте, емоційної змореності. І карта повітряних загроз. Тобто повітряні загрози на вихідних таки ще будуть, вони ймовірні. Далі карта йде вогню, тобто а, рух вогняних а, таких речей, ось він таки може бути ось на вихідних. І дивіться, карта масовості йде. Тобто ця карта завжди показує мені імовірність масових тривог або активності масової в деяких областях, можливо, по всій країні. Тобто, так як прогноз загальний, то десь в якихось регіонах може бути чогось багато. Ситуація особливим якимось чином різким не змінюється, тобто вона така собі в'ялотекуча. Ось. І йде мені дуже емоційний стан, дуже такий складний. Знаєте, от люди вже просто стомилися. Тепер давайте глянемо, в яких енергіях ми будемо з вами перебувати, так? В яких енергіях ми з вами будемо перебувати на цих вихідних. Так. Ми будемо, знаєте, закриті, закривати свою душу, своє серце, так? Ось, і а, закриті від усіх пропозицій, від якихось, а, ну, знаєте, початку чогось нового. Навіть якщо нам щось будуть пропонувати, ми якось будемо підвисати, ми будемо знаходитися у підвішеному стані. Енергія е, жертовності йде на ці вихідні, саме в таких енергіях максимально ми будемо перебувати. Також мені йде конфлікт. Ми можемо конфліктувати з оточуючими, ми можемо, е, може конфліктувати, е, знаєте, в нас всередині наші думки з емоціями. Тобто це такий внутрішній конфлікт. Карта трансформації йде на вихідних.